двадцятий год, три літра дизель, рядна шестерка. І показуємо, що тече у нас. Щоб ви розуміли, пацани, це машина вісімдесят тисяч пробіга. Внимательно переміщаємося до дракона. Все написано по-англійськи А шістсот п'ятдесят шість. І показуєш, що це? А тече воно, знаєш куди? З прокладки Г Б Ц. У нас така машина була вже один раз, бензинова. Знаєш бензинова? Там такий самий рядний мотор шестициліндровий. Знаєш, що в нього було? Та ж сама історія, була пробита прокладка і перли гази. Поэтому моє подозрение є, що в неї був перегрів, либо забиті кати, либо десь щось е- произошло. Просто банально повело чуть-чуть головочку.
Плоскость.
Плоскости, да. І либо вот эти болты, понял? Ну, вони от температурного режиму где-то что-то. Потому что ты ж ты дылда длинна, понял уже?
Угу.
І головку, соответственно, прикру- прокручує. І от воно тече. А ми думали, що задня кришка, да?
Да.
Мало там, що там соплі були недокручені, то мелочи жизни, а воно тече, вон подивись откуда. Вот тут, тут, он дивися, везде. Вот тут, вот тут. По-нормальному головку скинуть, зробити плоскость, перепакувати цю задню кришку, да? Провірити турбіну, провірити турбіни і...
Ну, все полностью перепаковать. На турбинах люфт.
Люфт, да?
Да, на крыльчатках.
Провірити сажі взяти, ультразвуком почистити. Я думаю, буде бричка, це ще їздить довго і щасливо. Так що, пацани, двадцяті года не означає то, що воно їздить. вісімдесят ка. І розвалився мотор. <laughs> Ха-ха.